Якщо ти шукаєш компактний пістолет-кулемет для страйкболу, який гарно балансує між зручністю, функціональністю, надійністю, якістю та непоганою ціною, зверни увагу на WELL R чотири M P сім.
Сколько?
Страйкбольна репліка легендарного Heckler Koch M P сім A один. Що ж таке M P сім? M P сім – це є компактна зброя П Д В, яка до сих пір стоїть на озброєнні в кількох спецпідрозділах, а також поліцейських підрозділах. І він покликаний для того, щоб замінити в дечому застарілий M P п'ять. Як і в бойового екземпляру, в конструкції страйкбольної репліки домінують полімерні матеріали. Але основні елементи цього пістолету-кулемету металічні, а саме зовнішній стволик, спусковий гачок, селектор режимів вогню, а також направляючі прикладу. Така комбінація матеріалів дозволяє досягти порівняно невеликої маси в тисячу чотириста грам, що функціонально, зручно та не буде заважати вам швидко перемикатись між цілями та не дасть вам втомлюватись під час довгої гри. Довжина репліки складає триста шістдесят міліметрів з складеним прикладом та п'ятсот дев'яносто міліметрів з розкладеним прикладом. Комфортна передня ручка – це не декоративний елемент, а цілком таки функціональний аксесуар, який дозволить вам комфортно вибирати ваші цілі. Різ планки, які запропоновані нам, оптимально підійдуть для монтажу цілевказівників, ліхтарів, інших навісних штук, які вам можуть спасти на думку. До того ж, вони тут теж металеві. Всередині цієї репліки встановлений унікальний гірбокс, адаптований конкретно під цю модель. Репліка також має регульований хопап, який дозволяє нам досить непогано регулювати траєкторію польоту кульки.
Nice.
Внутрішній стволик має довжину сто шістдесят міліметрів та калібр шість цілих вісім сотих міліметра, що в принципі цілком достатньо для роботи в умовах C Q B або для використання в якості вторинної зброї. Тепер по цифрах. Заявлена швидкість вильоту кульки орієнтовно вісімдесят метрів за секунду, магазин механічний Real Cap на тридцять кульок двадцять сім тридцять. Селектор режимів вогню пропонує нам безпечний режим, напівавтоматичний та повністю автоматичний вогонь, що робить цей привід оптимальним для використання в умовах C Q B. Ну і найголовніше, цей привід, е, є дешевшим за переважну більшість повнорозмірних A A G. І при тому він не виглядає як іграшка. Е, так, присутнє певне відчуття пластиковості, але в той же час при правильному догляді і при правильній експлуатації цей привід проживе достатньо довго.